нас дощ був, під вечір зараз немає. В нас до обіда був, а з обіда не було. Ну, на завтра сніг. Завтра будемо зиму зустрічати. Ні, Іночка, ще не бачила. Не бачила повідомлення, я ще не заходила. Потім після стріму зайду, добре? Козенятка файні, хай здорові будуть. Ну, слухати не маю як голосових, так що потім подивлюся. Е, Інна Майстер, Люба, ви у Вайбері повідомлення бачили? Бачила. Що ну зайшла, глянула, Іночка. Бачу, що там козенятка є, подивлюся, а голосові вже потім послухаю, відео все продивлюся, бо я не бачила, не заходила. Як ви сказали, я ото що ну глянула на телефон.
Відкрий того ще.
Я зробила. Так, Марина Трухачова, привіт. Привіт, Марина, привіт. Володимир, всім доброго вечора. То теж ти мав відповісти йому. То немає як вітатися з кожним персонально, я слухаю вас. Добре, слухай. Юля Бойко, Оленка, дякую. Олена, Юля, дякую навзаєм. Так, Олена, Юля, сердечка, Юля Бойко, Катерина Возна, привіт. Юля, Олена, дякую. Таня, Олег, добрий вечір. Інна Майстер, Юлічка Бойко, привіт. Катерина, Юля Бойко, доброго вечора. Світлана, Інна Майстер, привіт. Ахілес. Добрый вечер, любовь наша. А почему вы спрашиваете только у женского пола, во сколько вам выходить с утра на стрим? А что, мужчины не имеют голоса? Обидно, да? <laughs>
Мають, але в нас демократія, більшість жінок, і вони
Ахілес, так, так получається, знаєте, доброго вам вечора, міцного здоров'я. Ну, таке ж дівчат тут більше в ефірі, та й питаємо більшості. Ну, хлопці також відповідали, і Роман відповідав, і Богдан, так що ви також можете відповідати. Як вам лучше? <laughs>
повністю, в повній мірі питання не поставила.
Так, Константин, як діла? Все добре? Артем, паляниця. Паляниця. Ні, не паляниця, а паляниця. Правильно треба казати. Ось так. Оленка, а я, я он виходила на балкон, то буде мороз, вже відчувається аж. Так, буде, на ніч морозисько буде.
Холод, холод.
Буде холодно, аж ну-ну.
Тетяна Бурейко, доброго вечора, там Ларис, е, вам Лариса Бринза. Так. Інна Майстер Ахілес, привіт. Ілля Діана, привіт. Тетяна Лу- Луций, до, доброго вечора, привіт з Дніпропетровщини. Доброго вечора, Божої вам охорони. Е, Анастасія Шнир вітається зі всіма. Так, це Людмила Красню, доброго вечора, всім лайчик поставила. Доброго вечора і міцного здоров'я і всього найкращого. У мене відео крали, то я зло- за відео тут нагадалася, за звук, що ви от казали, що не дійшла до того коментара. У мене відео крали, там, де я яйця закручую. Навіть е, тільки те, що мої голови не показували. А такого, е, ось, е, мої руки, як я складаю, то вони розказували, що їхня бабця закручує яйця. <laughs> Ось, і е, пок- е, все, що я там показую, тільки мої- мого голосу нема, я накладаю, а сама та людина озвучує, ось, е, що то бабця накладає, і бабця так закриває. Ось яйця, ось таке то діло. Так що таке було. Ось. То в мене таке відео крали. Так, Марія Шайного. Зараз я віддам відповідь її на стрімі.
Я не бачу, мене нема.
Ні, ні, вона мені в лічку написала в месенджер. Я їй зараз напишу, хай зайде на стрім, я дам відповідь. Так. Марія Шайного. Добрий вечір. Можливо, сьогодні коза родить, через який час її здоїти і малих пускати, сати. Це другий окот. Забула, як було, тепер.